Друзі, всім привіт! AdSchool на зв'язку, мене звати Михайло. Сьогодні вийшов до вас з таким відео для того, щоб розповісти про новини Meta Ads, як змінюється рекламний алгоритм, як змінюється логіка та стратегія реклами на цій платформі. Нам, як таргетологам, маркетологам, обов'язково потрібно бути в курсі всіх змін для того, щоб вчасно адаптувати наші стратегії, підхід до нашої роботи, щоб продовжувати видавати класні результати для себе або для своїх клієнтів. Тож, невже Meta Ads більше не працює? Давайте будемо розбиратися без паніки, спокійно. Але я можу сказати одразу, що логіка роботи змінюється. Meta Ads все ще працює, але працює дещо по-іншому. Тому обов'язково підпишіться на цей канал, якщо ви ще не підписані, поставте лайки, коментарі. Це дуже важливо для того, щоб YouTube просував наші відео. У нас буде більше мотивації знімати ось такий корисний, навчальний, безкоштовний контент, коли ми будемо бачити, що є прогрес і нас дійсно дивляться і цінують цю роботу. Дякую, дякую, що підписались. Поїхали далі. В цьому відео я розповім більше, як змінився алгоритм Meta Ads, як впливає Advantage Plus. Якщо ви останнім часом заходили в рекламні кабінети, ви точно бачили, що Advantage Plus – ця позначка повсюду. А як впливає ей ай, який також поступово з'являється в рекламних аккаунтах. Що не так з iOS, чому старі підходи більше не працюють або працюють, але вже не так. Ну і головне, як адаптувати рекламу у дві тисячі двадцять п'ятому році. Звісно, друзі, курси. Як тільки ми перезаписали, оновили весь матеріал, дуже детально, Марк вирішив, ну окей, AdSchool перезаписали курси, саме час змінити інтерфейс. Жарти жартами, але ми стараємося максимально швидко, ефективно оновлювати все. Всі нові матеріали, всі нові фішечки, все це у нас є. Ми перезаписали великий курс для новачків «Професія таргетолог». Також ми перезаписали курс маркетингової воронки для тих, хто вже трошки розуміє таргетинг і хоче поглибити свої знання і зрозуміти, як ефективно вибудовувати стратегії під різні ніші, від e-commerce до інсташопів, до послуг, до онлайн-навчання. Тому класне навчання, свіже, оновлене. Окрім того, щотижня ми особисто виходимо, не лише куратори, з нашими студентами, спілкуємося, обговорюємо всі новинки, відповідаємо на всі запитання наших студентів, розбираємо кейси. Тому це не просто курси, це круте середовище. Якщо вам цікаво самостійно розібратися, навчитися, будь ласка, внизу під цим відео буде посилання, також є курс по Google Ads і інші навчання. Обов'язково переходьте, дивіться, що цікавенького ви можете вивчити разом з нами. Тож, Meta впроваджує нову стратегію, яка називається Less Manual, More Machine Learning. Тобто Meta хоче, щоб ви довірилися її штучному інтелекту та рекламному алгоритму. Ви ставите ціль, засовуєте свої гроші, бюджет, а система сама шукає, кому показувати.
Нібито звучить круто, автоматизація, розумний алгоритм робить роботу за тебе, аналізує твою аудиторію і так далі, але є нюанси. Давайте детальніше зараз обговоримо ці зміни і ці нюанси, і кого вони стосуються, які проекти. Тож, перше, Meta тепер активно просуває Advantage Plus, Advantage Plus Shopping кампанії та ей ай рішення. А, звісно, це круто, тому що, як я вже сказав, це автоматизація і алгоритм стає ще розумнішим, робить роботу за нас. Але є багато нюансів. Якщо коротко, що таке взагалі Advantage Plus? Якщо ви в сфері маркетингу і закупки трафіку, то, можливо, ви знаєте Google Ads і Performance Max. Це кампанії, які зараз дуже популярні і використовуються в Google, і це щось схоже. Тобто це така собі універсальна смарт-кампанія, яка працює максимально на різних плейсментах. Ти туди засовуєш різні креативи, різні оголошення, все, що є, а кампанія показується на всіх плейсментах і намагається згенерувати тобі найкращі результати там, де ці результати генеруються. Ось Meta хоче робити щось подібне. Advantage Plus, в першу чергу, це алгоритм, який сам шукає тобі аудиторію, тобто Advantage Plus на рівні аудиторій. Вже ми можемо бачити спрощення налаштування аудиторій, коли ми налаштовуємо їх саме через рекламні кампанії, а не окремо вкладки аудиторії. Тобто Meta хоче взагалі позбавити нас цього тягаря вибору, якихось інтересів, ще чогось. Просто Advantage, гео вказали, вік, стать, максимум вказали, і то не завжди, і поїхали працювати. Advantage працює на рівні бюджету, тобто те, що раніше ми називали сі бі о, тепер ми ставимо на рівні кампанії, а далі вже сам алгоритм визначає, куди, в який креатив, в яке оголошення засовувати більше бюджету, як його розподіляти. На рівні плейсментів, так, досвідчені спеціалісти не ліниві, люблять аналізувати плейсменти, чи в сторіс, чи в рілсах, чи в дописах, чи в пошуку, де взагалі показується наша реклама, Facebook, Insta. Ну і дивитися, де який плейсмент конвертить гірше, вимикати їх і залишати найкраще. То тепер Advantage Plus каже ні, а ми все одно краще знаємо і будемо показувати рекламу там, де на вас будуть краще реагувати. Advantage Plus Shopping також класне рішення, тобто це універсальна кампанія для e-commerce. В принципі, Meta хоче звести всі рекламні кампанії для e-commerce в одну кампанію Advantage Plus Shopping. Типу, ви завантажуєте каталог, завантажуєте і креативи, а Advantage Plus Shopping кампанія показує цей каталог, адаптуючи його під всі плейсменти, під ту аудиторію, яку потрібно, і ця кампанія, типу, буде включати в себе і ремаркетинг, і холодну аудиторію. Коротше, ось такий мікс, ось така універсальна кампанія. Звучить круто, але використовуючи такі кампанії зараз, ми все одно бачимо багато недоліків і все ж таки хочеться вносити певні ручні коригування. Про них ми поговоримо. Наступне, що помічаємо, це те, що більшість кампаній працюють краще на широких аудиторіях без детального таргетингу, але далеко не всі.
І тут певна проблематика Advantage Plus і, в принципі, широких аудиторій, те, що є проекти, які круто реагують на це, типу бі ту сі проекти, ді ту сі, мас-маркетні проекти, e-commerce проекти, бізнеси на широку географію, онлайн-бізнеси. Круто, алгоритм шукає твоїх клієнтів там, де вони є. І тобі не потрібно дуже детально виставляти таргетинг. Платформа до цього рухається. Але коли ми працюємо з бі ту бі бізнесами, або коли ми хочемо просувати якісь більш вузькі персоналізовані офери на якусь конкретну аудиторію, тому що з точки зору бізнесу в цьому багато сенсу, з точки зору класичного маркетингу також багато сенсу, це круто працює. Або коли ми хочемо запускати локальні рекламні кампанії для локального бізнесу на якісь конкретні гео, то Meta і Advantage Plus, і широкі аудиторії дуже часто виходять за рамки нашого гео, за рамки цієї вузької аудиторії, на яку ми створювали персоналізований офер. Інколи виходить за рамки статі, інколи виходить за рамки віку. Тобто ми працюємо на якусь конкретну аудиторію, а Advantage часто вирішує показувати це на іншу аудиторію. І потім до таргетологів багато запитань, як це ви так поналаштовували таргет, що ми працюємо в Одесі, а нашу рекламу показують в Києві. Або наша аудиторія жінки там, двадцять п'ять тридцять п'ять, а нашу рекламу взагалі бачать чоловіки. Таке стається часто, і поки що це певна проблема Advantage Plus. Не для всіх проєктів це круто підходить. Ну і тому тут приходиться боротися. Я сподіваюся, що Meta не забере мануальні налаштування, просто Advantage буде такою собі альтернативою. Для деяких проєктів це буде працювати круто, а для тих проєктів, де треба більш детальні вузькі налаштування, буде така можливість. Але не факт, що Meta залишить нам ці можливості за рік-два. Далі в пріоритеті алгоритм driven оптимізація, а не ручна оптимізація, те, що я вже згадував, що типу завантажуйте як можна більше інформації на як можна ширшу аудиторію, і алгоритм сам знайде тих, хто буде реагувати на цю рекламу і робити цільові дії. В принципі, так алгоритм і працює, і дійсно Meta любить більш широкі аудиторії і не любить, коли занадто багато коригувань в існуючу рекламну кампанію вноситься. Та й ніколи Meta Ads не любила, коли в існуючу рекламну кампанію вносяться зміни, тому що це збивало алгоритм та навчання рекламної кампанії. А зараз ще більше. Але все одно ми часто помічаємо такі нюанси, що не дивлячись на те, що якийсь конкретний креатив або аудиторія заперформила в кінцевий результат, там, ліди чи покупки краще, більшість бюджету може переливатися на креатив, який по факту не приніс покупки, але він круто там клікався. Не завжди класний сі ті ар буде призводити до великої кількості покупок. Тому тут також приходиться мануально вимикати деякі аудиторії або адсети, або креативи. І знову ж таки до цього рухаємося, але поки що не на сто відсотків це прямо так працює. Далі, спрощене налаштування аудиторії, те, що я вже казав, коли налаштовуємо аудиторію на рівні налаштування кампанії, а не готуємо аудиторії заздалегідь вкладки аудиторії, то все менше у нас можливостей, тобто Advantage плюс аудиторія, вік, стать, гео і погнали. І можна поки що переходити до стандартних налаштувань аудиторії, виставляти детальний таргетинг, те, як ми любимо працювати. А вже Meta м, забирає, скажімо так, з інтерфейсу таку можливість або починає її поступово приховувати. В аккаунтах зникає динамічний ремаркетинг, він то зникає, то з'являється. І для мене насправді це певне питання, тому що з точки зору автоматизації динамічний ретаргетинг класно працює. Це коли показується реклама саме того товару, який людина дивилася на сайті. Тепер е, динамічний ремаркетинг можна буде запускати в рамках Advantage Plus Shopping кампанії. Він буде як автоматично там працювати, так і типу окремо можна буде налаштувати так, щоб Advantage Plus Shopping працював типу на теплу аудиторію. Але що не працюватиме тепер, такий детальний ретаргетинг, як працював раніше, типу на тих людей, які додавали кошики, на тих людей, які переглядали товар. Мета хоче від цього відходити, щоб ми це не налаштовували вручну, а щоб Мета автоматично це робила. І з однієї сторони також круто, але справжня причина, чому це відбувається, саме в тому, що Мета дещо програє боротьбу iOS, і ви знаєте, що погано віддаються дані користувачів на приладах iOS, типу айфони. Мета погано бачить те, що ці користувачі роблять на сайтах, і тому велика частина ось цих даних з ретаргетингу, вона втрачається, і запускати ретаргет окремо стає все менш ефективно, тому що iOS дуже часто не віддають ось ці дані. Плюс політика кукі, конфіденційності. Це, звісно, добре для нашої конфіденційності як користувачів, але з точки зору бізнесу, з точки зору реклами гірше, тому що ми не можемо бачити дуже чітко все, що відбувається на сайті. Багато хто а, може залишатися а, в невидимій зоні. І саме тому а, все, що пов'язано з ретаргетингом, починає працювати гірше. Але, якщо ви помітили, Meta робить все більше і більше а, частоту показу. Тобто навіть коли ви запускаєте холодну рекламну кампанію, частота показу швидше наростає, ніж раніше. Тобто Meta робить ось цей повторний показ реклами е, автоматично. І тому сенсу з ретаргетингу стає типу як менше, хоча насправді Ретаргет – це не просто повторний показ реклами, це інший вид комунікації. Його можна буде робити, але все складніше. І я помічаю, що ретаргет зараз, якщо працює добре, то тільки дійсно на великих об'ємах аудиторії і вже не настільки сегментованої аудиторії, а більш загальної. Також динамічні креативи, хто їх любив використовувати, я, наприклад, дуже любив, змінюються на Flexible Ads. Логіка дуже схожа, тобто ви завантажуєте різні креативи як в одне оголошення, і Facebook сам їх тусує, розміщує, тестує, відкручує, дивиться, який креатив на якому плейсменті краще буде працювати. Єдиний недолік того, що тепер Flexible Ads гірше аналізувати через, знову ж таки, різні причини, можливо, якийсь більш такий змішаний тип показу. Ми не так круто можемо проаналізувати, як в динамічних креативах, те, який крео все ж таки з всієї вибірки спрацював найкраще. Да? До десяти креативів можна завантажувати, на яких плейсментах. Далі поговоримо про аналітику. Це також а, певна проблема, з якою зіштовхуються маркетологи а, вже не перший місяць і не перший рік. А, якийсь період часу після iOS чотирнадцять і п'ять, здається, iOS дала можливість користувачам вимикати передачу даних про те, які події вони роблять в браузері, на сайтах, в додатках. Тобто заборонили передавати свою інформацію, конфіденційність, і стало набагато складніше Meta бачити, особливо в браузері, певні події, тобто чи досягають користувачі нашої цільової дії, чи ні. А ось тому певна частина подій, які спричинені нашою рекламою, ми їх не відслідковуємо просто. Тому виникає певна проблема не лише з відслідковуванням цих подій, з аналітикою, але й з оптимізацією. Тобто конверсія не фіксується, алгоритм не вчиться. Не бачить, хто саме зробив цю покупку. Ну і це проблема. Тому Facebook Pixel, Meta Pixel вже не дає такої повної картини. Ми завжди орієнтуємося додатково на Google Аналітику, але Google Аналітика також не завжди показує всі події, тому ми орієнтуємося на внутрішню інформацію, там адмінку, сі ар ем-ку проєктів. Але є певне рішення, яке не ідеально, але все ж таки покращує, це серверні події ей пі ай Conversions. Ми можемо встановити піксель і аналітику більш глибоко і на рівні не просто вебу, а на рівні серверу дивитися, що роблять які користувачі на нашому вебсайті, наприклад, або в додатку. І, як я вже сказав, не ідеально, але це все одно краще, ніж нічого, тому зараз must have для кожного проекту починати встановлення аналітики, встановлення ей пі ай Conversions і, звісно, працювати з додатковими сервісами аналітики. Ну, базово це хоча б Google Аналітика. Підсумовуючи, як змінився підхід до таргету. В двадцять п'ятому році Meta не хоче, щоб ви шукали клієнта вручну.
Вона хоче, щоб ви давали їй паливо, правильний креатив, ціль, ну і, звісно, бюджет. Тобто було глибока деталізація, інтереси, поведінка, луклайки. Стало ширші аудиторії, A I плюс контент. Lookalike проти широкої аудиторії частіше виграють широкі аудиторії. І коли я кажу широкі аудиторії, в першу чергу я маю на увазі навіть не аудиторії без інтересів як таких, а більші аудиторії. Тобто, коли ми робимо навіть аудиторію з інтересами, окей, але додаємо галочку, яка дозволяє алгоритму виходити за межі цих налаштувань. Особливо, якщо бізнес-проект це дозволяє робити. Або ж, наприклад, просто намагаємося створити більшу аудиторію, щоб у алгоритму було більше простору для роботи і для аналізу даних, які він може отримувати. Manual таргетинг часто дорожчий. Тобто, коли ми дуже детально налаштовуємо аудиторію, і тут знову ж таки справа не в тому, що ми щось робимо вручну, а справа в тому, щоб ми не працювали з вузькими аудиторіями, тому що закономірність дуже проста: чим вужча аудиторія, тим дорожча реклама, тому що з вузької аудиторії алгоритму складніше зробити якісь висновки і розігнатися, говорячи простою мовою. Ну і куди ж без A I? В Ads Manager він також з'являється. Питання, чи він допомагає, чи він все псує. Ну, давайте розберемося. А що вже є? А це автогенерація текстових підсказок. Це вже давненько, ми завантажуємо свій текст, далі на рівні налаштування оголошення можемо виставити галочку покращення тексту. Тобто A I там тусує цей текст, скорочує, розширює і так далі, для того, щоб краще на нього реагували. З однієї сторони класно, але як це пояснити клієнтам, які показують потім скріншот своєї реклами і кажуть, а тут такий текст, який ми не погоджували, або тут щось таке написав A I, що ми не хочемо обіцяти, або ще щось типу того. Хоча він доволі лагідно там міняє ці тексти. Тому, знову ж таки, фішка крута, крута, але чи всім бізнесам це підходить? Насправді ні. Advantage плюс аудиторії, те, що вже розповідав, широка аудиторія плюс інтереси, плюс галочка дозволяти працювати Advantage, why not? Я тільки за. Знову ж таки, локальним бізнесам співчуваю, тому що, да, працюючи в Тернополі, до вас будуть звертатися клієнти з Харкова. Тут вирішення проблеми є, я про нього розповідав в окремому відео, залишу або підсказку, або внизу під цим відео, або подивіться на моєму каналі, як просуватися локальному бізнесу. Там всі рішення є, і ви можете їх почути. ей ай-креативи. Поки що це працює як покращення, типу покращення креативу, який ми вже завантажили, заміна фону, заміна облич. Я так розумію, Мета хоче взагалі автоматично створювати креативи. З однієї сторони, це круто, але навіть топові аїшки, які зараз генерують зображення, вони все одно не можуть прям зробити рекламний креатив. Звісно, вони навчаться, питання часу, але м- <laughs> я вам зараз покажу, що з цього виходить, і це поки що виглядає не дуже добре.
Хоча там, де ви працюєте з якимись стоковими обличчями або вам не важливо, яке обличчя буде на креативі, можна використовувати. Ну окей. До речі, про обличчя. A I, який використовує Meta, він аналізує креатив, який ми завантажуємо, і він аналізує цей креатив, якщо особливо там є фотографія людини або відео, які емоції цього креативу. І якщо там якісь сумні негативні емоції, то A I е, дає нижчий rate цьому креативу, ніж якщо там щось позитивне, щось веселе е, і так далі. Тобто A I розпізнає наш креатив і на основі цього креативу може вперше поставити йому оцінку, і від цього може залежати і C T R, і C P M, і далі пушити цей креатив на ту аудиторію, яка краще буде на нього реагувати. Ось приклад, як наші креативи переробив A I Meta Ads, тобто ми завантажили креативчик свій, він по-іншому виглядає, але дуже схоже. То композиція дуже схожа. І ось так він переробив. Ну, тут щось дивне, реально, такі сині дивні тіні. А, щось взагалі тут так вирізано. Ну, коротше кажучи, це погано. І тут, до речі, хто там стартапери, якщо ви боїтеся випускати якесь M V P, ви подивіться на Meta, велику корпорацію, яка не боїться ось таке вже випускати в робочу форму, да, хоч це на етапі тестування, ну але все одно вони не переживають, випустили, дивляться, навчають алгоритм, як воно працює, ну і ви не переживайте. Далі головне питання, що робити маркетологу у двадцять п'ятому році з усім цим? А, яка буде наша роль? І що, в принципі, на сьогоднішній день потрібно вже зробити? Просто взяти та зробити. Найперше, звісно, це переходити на Conversions A P I, а серверна передача подій must have для того, щоб бачити взагалі події та аналітику, що відбувається з вашим трафіком. Далі використовувати додаткову аналітику, щоб не сліпо довіряти Meta Ads. Google Аналітика як база. Ми, до речі, Google Аналітиці навчаємо в рамках нашого курсу Google Спеціаліст, і це також круто, якщо ви таргетолог, опануйте Google Ads обов'язково, тому що далі будуть цінуватися вже ті спеціалісти, які вміють працювати з декількома джерелами трафіку і вміють закривати всі ці питання. Тому що типу запуск налаштувань кампаній, він вже буде легший або більш автоматичний, і роль медіабайера, вона буде більше в тому, щоб складати стратегії та управляти цим трафіком, аналізувати дані, а не в тому, щоб там просто вручну сетапити. Тому чим більше джерел ви знаєте, тим краще. Обов'язково можете перейти за посиланням нижче, залишити заявочку на це навчання по Google Ads. А далі, розширювати об'єм аудиторії, якщо є така можливість. Тобто, закономірність така: якщо ви працюєте з онлайн-бізнесом або з e-commerce, Супер, ви можете використовувати і так, і так великі аудиторії, тобто ви там можете експериментувати з Advantage, і з інтересами, і без інтересів, як завгодно. Якщо працюєте все ж таки з локальним бізнесом, то тут прийдеться працювати з широкими аудиторіями, тобто без інтересів, тому що у вас і так буде невеликий об'єм аудиторії через географію, да, маленьку, обмежену, локальну. А вам ще й потрібно серед цієї географії, ну, немає сенсу звужувати по інтересам, тому що буде зовсім маленька аудиторія, буде висока частота, результати будуть погані. Тому, якщо це локальний бізнес, на жаль, тільки такі аудиторії без інтересів, гео, вік, стать, і сегментуємось за рахунок креативу. Так, все, що потрібно, виносимо в креатив, і таким чином алгоритм буде розуміти, кого нам шукати краще, буде пробувати принаймні розуміти. А, звісно, працюйте з ю джі сі і відео. Часто відео дає п'ятдесят відсотків результату, тому що алгоритм може більше інформації витягувати з відео і краще потім це відео пушити. Плюс відеоконтент все одно він дуже сильно актуальний. Це Reels. Reels забирає як плейсмент на себе дуже багато трафіку, тому вам треба бути в Reels. А, тому якщо використовуєте відео, супер, або ж, наприклад, а, музика, додавання музики на статичний креатив – це те, що дозволяє вам а, своїм креосом попасти в стрічку Reels, і це також варто робити. А, акцент на тестуванню креативів сто відсотків. А, креатив грає зараз сімдесят відсотків результативності кампанії. І на основі креативу вчиться і алгоритм. Він аналізує цей креатив, і він дивиться, хто на цей креатив реагує і підбирає аудиторію. Тобто тестування аудиторії вже стає менш важливим, а тестування креативів стає ще більш важливим. Тестуйте Advantage Plus, але зі стратегією. До речі, про те, як будувати стратегії, ми готуємо продукт. Як тільки він з'явиться, да, можливо, це буде міні-курс або такий невеличкий курс про стратегію. Посилання буде, як завжди, під відео або на сайті нашої школи зможете знайти. Качати креативність. Зараз все зводиться до того, що хто креативніший, той забирає більше аудиторії. І Мета буде надавати перевагу саме тим рекламодавцям, на чиї креативи аудиторія краще реагує. Так завжди було, але це буде ще більше відчуватися. Тому робота з креативною стратегією, робота з хуками, робота з відео, з контентом, з вражаючим контентом, з різними типами, і каруселі, і ю джі сі, і розпаковки, онбординги, все що завгодно. Обов'язково робіть і намагайтеся робити ці креативи позитивні, щоб люди там посміхалися, як я все відео. І чому? Тому що це любить Мета. <laughs> Ось таке смішне правило. Далі вчіться будувати якісну трафік-стратегію. І це буде ваша головна роль як таргетолога, маркетолога на наступні декілька років. Мануальні налаштування будуть свою роль зменшувати, а загальна стратегія, креативна стратегія, комунікаційна стратегія, стратегія роботи з аудиторіями, стратегія роботи загально з трафіком та з вебсайтом буде мати все більшу і більшу роль. Робота з контентом також буде все більшу роль відігравати. Тому намагайтеся читати книги про маркетинг, вчитися управляти комунікацією, вчитися працювати з креативами. Це все більш і більш важливо. Друзі, дякую велике. Обов'язково ставте лайк, якщо це відео було корисно, шерте з друзями. Ну і приходьте на наші навчання. Всім дякую, до зустрічі.